Враження таке, що у Зеленського якийсь абсолютно дивний пунктик саме на генерала Залужного. Всі інституції, на які Зеленський порозставляв на управління своїх злодіїв, довели, що вони неефективні, що це даремна трата грошей, тому що ви знущаєтеся із найголовніших людей в найтяжчий момент, в момент виконання ними священного обов'язку захисту країни. Вітаю, друзі! Так виглядає, що на п'ятому році президентства Володимир Зеленський, як верховний головнокомандувач, так і не став головнокомандуючим для військових і авторитетом для військових. Від місяця до місяця команда Зеленського і він персонально не просто не старається налагодити стосунки з військовими, навіть інколи спостерігаєш моменти, які справді повинні були зближувати Зеленського з військовими, членами родин загиблих військових. Це моменти нагородження. І ви знаєте, відчуття таке, що страх Зеленського перед військовими проявляється навіть в момент нагородження. Ну, з нього просто він протяжить цей страх. Але ж з військовою корпорацією, якщо політик не знаходить спільної мови, а особливо на тлі війни, де військова людина, людина зі зброєю, стає головною, так би мовити, постаттю в державі, і всі симпатії народу розвертаються в бік людини зі зброєю, політична влада, по-перше, не зупиняється провокувати конфлікти з військовими. Ну, історія з полковником Червінським, вона більш ніж показова. Але тут вилізла зовсім інша історія. Історія із меморіалізацією, тобто з національним військовим меморіалом.
На тлі війни, на тлі тої уваги і несправедливості, в які потрапляють військові, коли якісь, якась паршива, боюся назвати її поліцією, а ментовська шобла чіпляється до військових і їх принижує всіляко. Кожен поліцейський, який принизив військового, має сам відслужити на передовій не менше, ніж той військовий, якого він принизив. Це має бути формулою для побудови стосунків політичної влади з військовими. Військові відчувають несправедливість, як ніхто інший. І натравлювати на військових поліцію – це треба бути повним бевзем, абсолютно нерозумною істотою, тому що все це закінчиться не Врадіївкою, а тисячами Врадіївок. Мова про те, що, якщо ви пам'ятаєте, свого часу Янукович станом на тринадцятий рік вважав, що він забетонував все і вся, що він розчавив будь-яку опозицію, що все під контролем, всі фінанси в нього в кишені. Зеленський і його оточення, так само як Янукович станом на тринадцятий рік сконцентрував в своїх руках всі фінанси. Всі фінанси. Тобто, ну, нема в опозиції ні грошей, нічого. Опозиції залишається лише символічна присутність у радах різних рівнів, так як, наприклад, навіть на рівні Верховної Ради будь-які ініціативи з боку Європейської солідарності, вони або тупо глушаться, або крадуться. Інколи, правда, ініціативи Європейської солідарності, законопроекти, які вносить сам Порошенко, з переляку влада голосує, аби не дражнити військових. Але ж вона військових роздражнила. Є кілька факторів, які зараз починають, ну, фактично отруювати будь-яку перспективу знаходження між політичною вертикаллю і військовими, ну, більш-менш зрозумілої логіки і прогнозованих стосунків. Про що мова? Ну, ми прекрасно знаємо, що система оплати праці військових, вона дуже несправедлива. По-перше, якщо поранений в шпиталі, він отримує сімсот гривень або тисячу, півтори тисячі гривень на місяць. Ну, це смішно, тому що в людини є потреба, крім зубної пасти. І це перше. А друге, людина отримала травму на службі.
Тому перебування в травмованому стані має оплачуватись як на передовій. Це перше. Система відносин і система, ну, система оплати праці військових, вона дійсно, вона наскільки схиблена, що ніхто нічого не розуміє. І влада навіть не старається більш-менш зробити її зрозумілою і такою, яка, ну, в принципі, знайде відгук серед військових і розуміння серед військових. Зрозуміло, що хочеться якомога більше, але можливості держави не безмежні. Так от в тих умовах, коли можливості держави не безмежні, держава не повинна петляти і шахрувати. А на жаль, Зеленський і його ставленики в Міноборони нічого розумного в цьому плані не вибудували. Друга система, друга проблема – це система рекрутування. Зараз нібито, ну, по-перше, велика кількість бійців півтора роки, ну, точніше вже двадцять місяців у військах і на фронті, багато без відпусток. Якщо хто й мав відпустки, то досить короткі, але Бог з ним. Просто для багатьох військових виникають обставини, коли вони швидше за все вже можуть не повернутися взагалі на попередню працю. Або, тобто створюються обставини, коли військовий, який, ну, затримується у військах, він не просто втрачає перспективу повернення на попередню роботу, якщо, особливо якщо вона була, ну, якісна. І трапляються абсолютно дивні історії. Наприклад, <clears throat> в місті Бориспіль міський голова на прізвище Борисенко зараз у військах. У нього за спиною його колишній заступник, по-моєму, секретар міськради, спробував перебрати, так би мовити, на себе його функції, і це дуже дивно, якщо навіть такі виборні посади залишаються незахищеними. Тобто ротації зрозумілої для військових поки що не придумали. Ну і врешті-решт багато, особливо військовослужбовці строкової служби, які з моменту початку російської агресії опинилися в військах, вони ж теж затримуються в військах. Тобто в сумі виникають обставини, коли потрібно з одного боку армію професіоналізувати далі, бо Просто мільйон людей з автоматами Калашнікова – це дурість. Потрібні військово-облікові спеціальності, потрібні нові спеціальності. Наприклад, величезна безпілотна авіація, вона потребує сервісів, вона потребує операторів, вона потребує інфраструктури. І потрібна велика кількість кваліфікованих людей у військах. Просто коли трапився цей напад Росії, дуже багато висококваліфікованих інженерів, програмістів, ну, справді мислячих людей змушені були взяти автомати і лопати і піти в окопи на найпростішу таку стрілецьку роботу. Для того, щоб перемагати, нам не треба нарощувати до двох чи до трьох мільйонів людей з автоматами. Нам треба високотехнологічна зброя, інакше з цього нічого не вийде. Коли ми аналізуємо дії влади в плані нарощення високотехнологічних озброєнь, то тут дуже багато запитань. Дуже багато запитань. Це перше. Друге, не менше мільйона людей можна було б, і жінок, і чоловіків, можна було б залучити в інфраструктуру, ну, скажімо так, виробництва або обслуговування потреб війська. Тобто можна на невеликих ремонтних підприємствах виробляти велику кількість устаткування, яке необхідно військовим. Я пригадую минулу осінь, коли входилося в зиму, скільки на маленьких майстернях було виготовлено цих пічок окопних, всяких буржуйок і тому подібне, коли масово продукувалися якісь свічки окопні і тому подібне. Але люди добрі, це не може існувати на волонтерських умовах. Держави є бюджети, можна красиво розподілити держзамовлення між величезною кількістю приватного бізнесу на виготовлення всіх необхідних для війська компонентів. Натомість влада це все діло провалила, тому що, звичайно, що на закупівлях, в закупівлях менше операторів, менше гравців і більша вигода. Тобто в військах то люди бачать, що представники, ставленики Банкової відверто наживаються на закупівлях для війська. За експертними оцінками, крім одного мільярду, який розпиляли минулого року на закупівлю боєприпасів і озброєнь, Ще приблизно мільярд розпиляли на закупівлі яєць, яблук і тому подібного. Там ще один додатковий мільярд розпиляли. Ну, але стосунки із військовою корпорацією, з військовими влада політична повинна вибудовувати на якихось зрозумілих принципах. Чи ми бачимо ці зрозумілі принципи? Навіть щодо меморіалізації, тобто створення національного військового меморіалу, і тут шахрайство пролазить. Було рішення, узгоджене із Київрадою, про розміщення національного військового меморіалу в Биківні, там, де є е, меморіал репресованим. В принципі, це багатьох влаштовувало, але тут включилися чиновники, інтереси одної чиновної групи, там явно були, так би мовити, цілі на реалізацію фінансової схеми, і давай лобіювати перенесення створення військового меморіалу замість Биківні у Гатному. І тут лобійські, так би мовити, всі зусилля, вони поперли з усіх щілин. Це все дуже читалося. Дійшло до того, що це зачепило вже родини загиблих воїнів, які, як передбачалось, мали би бути заховані на цьому національному меморіалі. Ну, дикість просто неймовірна. Тобто і в цій площині влада облажалася. А тепер нагадаймо історію із судовим переслідуванням військових. Ми всі пригадуємо рифмастера, який був арештований і пробув майже рік в слідчому ізоляторі. Потім він був у військах поранений. Не знаю, чув його нову пісню і радий, що він не зупиняється в творчості. Тобто його ці абсолютно висмоктані з пальця звинувачення не зламали, але в людини відібрали один рік життя. Ми всі пригадуємо історію з генералом Павловським і генералом Марченком, які все роблять для перемоги зараз.
Натомість полковник Червінський перебуває в слідчому ізоляторі. На наших очах затримані фігуранти корупційних оборудок по агентству відновлення вже випущені під заставу. І жодна влада, на відміну від, наприклад, історії з генералом Павловським чи Марченком, не задавалась питанням походження коштів, які внесли в якості застави. Пригадується, в історії з генералом Павловським влада дуже ретельно перепровіряла, чи це раптом не кошти нажиті якимось корупційним шляхом. В нинішніх фігурантах, які не заморочились посидіть хоча б з тиждень в слідчому ізоляторі, та, це дуже неприємна процедура, але ну і те, чим вони займалися в військовий час, мабуть, оцінюється зовсім інакше. Десь люди втрачають життя, а тут люди просто набивають кишені грошима. Так от, стосунки з військовою корпорацією, вони погіршуються із дня в день, як не крути. Тому що атака на генерала Залужного, яку організували з Банкової, вона вилилась не в окремі випади абсолютно ну, злетілої з катушок Мар'яни Безуглої. Я б сказав, що ця параноя Безуглої лише отруює перспективу політичну Зеленському, тому що будь-яка атака на генерала Залужного є апріорі атакою на Зеленського. І ті, хто організував атаку на генерала Залужного, вони навіть не замислюються, що нинішня легітимність Зеленського, нинішній рівень довіри до Зеленського напряму пов'язаний із успішними діями генерала Залужного. Яку б іншу постать, яку б Сирського не представили на посаду генерала Залужного, не буде того ефекту і не буде тієї довіри, яка викликана через особистість генерала Залужного. Тут не, не лише його успіхи в проведенні визвольних операцій минулого року особливо. Тут його стиль спілкування із підлеглими і з простими солдатами.
Солдат тягнеться до генерала Залужного. Значить, в ситуаціях, коли солдат бачить страх Зеленського, а ви пам'ятаєте ту історію «Мені сорок два і я не лох»? То цей страх Зеленського із історії «Мені сорок два і я не лох», він просто читається в очах, коли Зеленський тет-а-тет перебуває з військовими. Навіть якщо, нагадаю, навіть якщо це момент нагородження. Так от, те, що вони розгорнули, воно ж не виливається лише в, ну, ці абсолютно дурацькі репліки Мар'яни Безуглої. Безуглої. Було ще купа вкидів всіляких, які просто заретушувалися, замилися. Тобто, ну, репліки Безуглої виявилися, так би мовити, найбільш резонуючими, але ляпів і випадів на адресу генерала Залужного за ці дні було досить багато, і вони не менш системні, тобто вони е, виглядають як е, елементи спрямованої, цілеспрямованої кампанії. Навіть після того, як Ллойд Остін відвідав Київ, а потім Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, і там явно була вказівка лишити генерала Залужного в спокої, не атакувати, не чіпати війська під час ведення бойових дій. Війська займаються справами воєнними. Чому на військових спрямували людей, які просто нічого не розуміють у військовій справі? Хтось хоче сказати, що Мар'яна Безугла з її абсолютно е, дурацькими інвективами щось тямить у військовій роботі. Та нічого вона не тямить, навіть якщо вона перебуває у комітеті з питань нацбезпеки і розвідки. Нічого вона не тямить. Тому що якщо вона, професійний медик, не займалася е, питаннями військової медицини в цьому комітеті, то чому вона лізе в справу, так би мовити, управління військ? Ми пригадуємо, як вона кілька разів з'являлася на передовій, що доводило офіцерів до сказу, і вони просто кричали: «Заберіть її звідси, бо ми її приб'ємо».
Ця істота, Мар'яна Безугла, вмудрялася робити собі фотосесії на тлі техніки і е, з такими елементами, коли можна було локалізувати місце розташування цієї техніки. Тобто вона реально зливала позиції. Через що одна із колежанок її по фракції «Слуга народу» фактично зробила звернення про відкриття справи про державну зраду. Ну, це не дивно, але хочу розповісти ще про одну історію, як, власне, Банкова системно готувалася до цієї атаки. На YouTube-каналі один плюс один під це навіть втемно використали Агіля Рустамзаде, такого досить шановного військового експерта, якого, звичайно, запросили до такої собі пані Мосейчук. І пані Мосейчук почала витягувати Агіля Рустамзаде на всякі оцінки дій влади, на те, що, точніше, ну, на дій Залужного, на те, чи може політична влада змінити його. Та політична влада може що завгодно зробити. Тільки коли, е, так би мовити, прилітати почне на Банкову, не від опозиції, а від окупанта, де вона знайде нових військових, які здатні будуть розвернути ситуацію і зупинити агресора. Враження таке, що у Зеленського якийсь абсолютно дивний пунктик саме на генерала Залужного. Якщо у вас є пунктик на генерала Залужного, то не забувайте, що саме завдяки діям генерала Залужного, генерала Кривоноса, генерала Муженка в перші дні і тижні російської агресії Україна не впала. Тепер же ви хочете попаразитувати на Залужному, спробувавши зробити його агітатором за свою владу. А ви з ума не посходили? Ви з ума не посходили? Ви хочете перетворити генерала Залужного в Маркуса або ще в когось?
Де він, до речі? Щось не чути. Але ну, не можна політизувати військових. Розумієте, верховний головнокомандувач, який на сторінках зарубіжної преси, зокрема видання САН, Володимир Зеленський поливає своїх генералів і закликає, якщо вони хочуть займатися політикою, скласти повноваження і йти в політику. А де генерал Залужний займається політикою? Я, я не бачу його занять політикою. Просто коли у вас в головах є оманські зобов'язання здати, покласти країну під ноги Путіну, а військова корпорація не, зро... не дала вам це зробити, ви вишукуєте тепер фігуру, яку можна публічно покарати за те, що Україна не здалася. Якщо ви замахнетеся на генерала Залужного, ви замахнетеся на незалежність України. Питання не в особі Валерія Залужного. Питання в тому, що в суспільстві склалася абсолютно безальтернативна віра в людину зі зброєю. Не в Зеленського і не в Єрмака, а в людину зі зброєю. Як єдиний інф... абсолютно ефективний інститут в суспільстві. Всі інституції, на які Зеленський порозставляв на управління своїх злодіїв, довели, що вони неефективні, що це даремна трата грошей. Тепер ви хочете знищити Збройні сили і покласти країну під ноги Путіну. А ви встигнете залишити країну до того, як розлючені натовпи вас зметуть? Підозрюю, що ні. І головне, що жодна партія, жодна політична партія тоді не зможе закликати ні до якого миру і до законопослуху. Тому що ви знущаєтеся із найголовніших людей в найтяжчий момент, в момент виконання ними священного обов'язку захисту країни. Руки геть від військових, тому що ви розрухаєте такий вулик, який зупинити ніхто без кровопролиття не зможе. Винуватцями буде влада у цій історії. Ви хочете породити хаос?
Ви думаєте, що ви будете управляти хаосом? Хаос вже управляє вашими головами. Задумайтесь про це. Ми віримо в Збройні Сили. Слава Україні!